Шибениця або коловрат. Колись найпопулярніша розвага сільської молоді. На металеву вісь, що вмерзла в ополонку, одягають колесо з воза. До його спиць прив'язують довгу жердину, на яку кріплять санчата. На великій швидкості вони описують коло по льоду, і втриматись на санках під час такого головокружіння може не кожний.
Прошу, ходімте ж покатаємось.
Ой, Боже!
Да. Я вам кажу, точно отримаєте море адреналіну.
<laughs> Та ви що?
<laughs> І надовго. Це наче шибениця, наче з парашута стрибнув.
Ой, Боже, я боюся.
З парашута не стрибали ніколи.
Ні, з парашутом не стрибала.
Не. Ну, так оце щось нагадає собою парашут. Я не знаю, як це, як казала в нас одна, каже, 30 років не каталась, каже, вже б ладно й померти, бо покаталась на шибениці.
Ой, Боже.
Каже, мріяла, каже, півжиття свого. Значить, шибениця була, це у давнину була розвагою сільської молоді. Море адреналіну вона давала. Ну, але треба було бути обережно, теж, щоб своя техніка безпеки створювати.
Ой, я боюся.
Да. Так, сідайте так. Так, вірьовочка хай під низом, це про всяк випадок.
Вірьовочку не треба триматися?
Ні, ну не треба.
Ні?
Можна тримати, не треба. Давайте ногами сюди, сідайте.
Ой.
Так. І потім трошки, наче так, на оцю сторону, будете ближче до того, до осі.
Ага.
І обома руками за цей берег тримайтесь.
Так. Так, треба свою.
І якщо буде дуже швидко, кажіть доста.
<laughs> Отак треба по льоду треба бити, да?
Да. Обома руками тримайтесь за оце, тому що буде туди відносити.
За оце. Ой, Боже!
Так, регулюйте.
Мама!
О, поїхали!
А! Ай-яй-яй!
Ігор, Ігор, сильно не надо. Ігор! Нахиляйтесь до центру! Нахиляйтесь до центру! О! Не надо.
Ай, випадаю!
О! Є! Браво!
Ой, лід!
Давай!
Хто мене крутив? Я ж казала, не можу, більше не можу!
Чого ви до центру не нахилялися? Ви б ніколи не випали.
Так воно ж мене весь час туди клонить, я ж не могла утриматися.
Так, ну нічого, зараз буде окей.
Фух.
Ой, пане Юрію, так оце так важко, я вам скажу.
Ну да. Ну, хутчіше давайте, трошки хутчіше, бо я ніяк.
Це не так, не так просто, я вам скажу.
Хочу швидкості.
Ой.
Давайте хутчіше.
Ой.
О, їду я.
Ой. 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 Не так це все просто.
Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами.
За плечами поїхали всі.
Поїхали козаченьки без дівчини самі. Коса в'ється до пояса, в'ється за плечами. Поїхали козаченьки без дівчини самі. Я з чернявим, я з чернявим з гори катилася.
Оце вже праця мозолиста, а я думала, важко на санях.
Я чернявого
Отож бо, взявся за гуш, не кажи, що не душ.
люблю, ех, я чернявого люблю, за чернявого пойду, за чернявого пойду. Ех, а рижого ненавижу, у болото запровижу, у болото запровижу. Сидить рижий да й ридає, із болота виглядає, із болота виглядає. Чи я парень не хорош, чи я парень не пригож, чи я ростом не дорос. Ех, чи нема в мене сапог, чи нема в мене анучо, не люблять, хоч замуч. Ех, є чоботи, є анучі, є дівчата в мене лучші, є дівчата в мене лучші. Одна в хаті, п'ять на хаті, а чотири на кроваті, а чотири на кроваті. Ой, якби ж да тиє чотири, дай горелочки купили, дай горелочки купили. Ой, якби ж да тиє п'ять, дай навчили танцевать, Да й навчили танцевать. Ех, як ішли да ми додому, повернули у стадолу, повернули у стадолу, а полова не солома, руки, ноги поколола, руки, ноги поколола.
Пане Юрію, я вже не можу.
А солома шелестить, да нехай нам Бог простить, да нехай нам Бог простить. О!
О,
Мы не старцы, чтоб доводить концы.
пане Юрію, ні-ні-ні,
Приехали.
пане Юрію, не так легко це все виявляється. Я думала, так просто, а так важко.
Перескакуйте, давайте в казачка ще.
О Боже!
Важко, мабуть, треба білети продавати було.
<laughs> Да. Як це ж треба було оцю конструкцію зробити?
А знаєте, пам'ятаю вже з дитинства, скільки ми оцих металевих осей з воза втопили у тому.
<laughs> Да.
Значить, за основу береться із воза вісь.
Ага.
Да, ну треба зарані виміряти глибину, тому що вісь може бульк туди й нема. Щоб глибина не була більша за того, за глибини водойми.
А ну покажіть мені.
Забивалась, значить, вісь, забивалась так, таким чином, щоб один кінець осі заходив у дно водойму, а інший же виходив сантиметрів, бачите, скільки там, 30 чи 25 назовні.
Ага.
Значить так, ломиком пробили дирку.
Так.
Пробили дирку таку по товщині осі, ось вісі з воза. До осі ще доварений такий патрубок, може десь довжиною до метра, щоб глибше, щоб напевне було, щоб дістало до дна, бо як дно не впреться, то вісь буде так болтатися. Ось,
Воно має до дна, саме воно має ввійти в землю?
да, має війти в землю. Потім колесо з воза бралось, надягалось колесо, ну і так прилаштовувалась жертка.
Оце.
Значить, жертка чим довжиною більша, тим був більший ефект, уже такий, як сказати, більше коло описувало.
І воно страшніше, наче було. Воно було, ну, швидше, мабуть, і по інерції воно рухалося менше.
Ну, ні, швидше навпаки менше.
Так.
Менше коло навпаки швидше. Ну, велике теж ж описувало, ж теж було дуже гарно, якщо швидкість велика, якщо багато кому крутіть.
Це ж треба, а така, отака шибениця, це, мабуть, в нашій області таких і не знайдеш.
Ну, зараз, може, особливо ж не здивуєш когось, бо зараз атракціони різні там і по горсадах, у містах, і наші і сільські діти їздять. А раніше так це ж було супер. Ну, що там, якісь, да, якісь арелі якісь робили там на деревах, або якісь були у нас на хвермі, колись була хрестовина така на стовбу, на ціпах каталися.
У кожному селі, де є водойма, ставили.
Ну і, звичайно ж, цього шибеницю.
Чому шибениця?
Шибениця, тому що трошки ризиково.
Може, тому.
Тому що шибати, <laughs> слово шибати.
Да, може тому ризиково. Не повинен, щоб ніхто треба контролювати, щоб ніхто не став, не попав під жертву, бо може ногу поперебивати. І можеш вилетіти, як я раніше пам'ятаю. Ось я вам таку історію розкажу. Я просто перекажу спогади моєї дитячої подруги. Розказувала так, каже, сижу, каже, в хаті. Сижу в хаті, каже, морозяка на вокнах лисиці понамальовував такі, що не ж про то. Ну, каже, прохукала дирку у тому, подивилася, а хата стояла так високо, і було, а за городом, у кінці городу болото було розлите у нас там у селі. Каже, прохукала дірку в шибки, дивлюсь, а там, каже, розгар. Шибениця стоїть, там гуляють усі кругом. Кажу, мамочка, мамочка родненька, пусти мене. Холодно на дворі, мама не пускає. В общем, капала, капала мамі, пусти да пусти, пусти да пусти. Мама, ладно, іди вже, тільки далеко не заходи, довго ж не будь. Каже, куди ж там недовго? Каже, вийшла з хати. А снігу ж раніше було не так, як зараз. Кучугури ще я пам'ятаю, такі кучугури, що за руки, за ноги когось бульки нема, у снігу зашився. Скільки років їй було, в школу ж не ходила ще, років 6 було. Каже, грузала по саме нікуди, каже, догрузала до болота. Кажу, хлопчики, миленькі, любенькі, родненькі, це як вона розказувала, я кажу, покатайте мені. Вони, мала ще. Ну, покатайте, ну, прошу, прицепила же, як смальник. То кажуть, ладно, покатаємо, якщо принесеш сало і газету з дому. А тоді в нас була така мода, смажили сало, замотували сало.
В газету, так, перемотували.
Да, в газету і на тому, на огні, на тому, на кострі ж, на паличці то. Каже, пішла додому. Каже, як би сало взяти, щоб мати не знала. Бо сало ж раніше теж ж було, <laughs> знаєте ж як, з розрахунком, щоб вистачило на скільки там того.
На певний час, так?
Каже, ящик із салом стояв у сінях. Уже, каже, я ж, каже, взяла ножа, каже, відкривуляла крошку, бо сили ж не було відрізати, як положено, відкривуляла крошку, взяла газети. І знов пошпурхала, каже, по саме нікуди знов на болото прийшла. Кажу, нате вам, хлопці, сало, тільки покатайте. Хлопці каже, о, щас ми тобі сало пожаримо на Красній звезді. Каже, не зрозуміло, що воно ж таке зразу. Виявляється, газета була «Красна звезда». Так. Насмажили того сала, самі поїли, накормили, її накормили. Ну, садись, покатаємо. Садись, покатаємо, каже, сіла. Спочатку ж, каже, сміялась від задоволення, потім кричала від страху, каже, а потім як вилетіла з цієї шибениці. І, каже, так же попала якраз, що, каже, по ляду катилася до городу, перед свого городу, і, каже, з торчака головою в сніг.